Вітаю, дорогі десятикласники! Сьогодні ми виконуємо з вами експериментальну роботу номер 7, дуже важливу експериментальну роботу і, що саме цікаво, посильну для вас самих. Її виконання дозволить вам краще зрозуміти принцип роботи приладів для вимірювання вологості повітря. Тема нашої експериментальної роботи – це вимірювання відносної вологості повітря, а мета – виготовити установку для вимірювання відносної вологості, з її допомогою виміряти відносну та абсолютну вологість повітря в приміщенні. Якщо ж ви вже злякалися і хочете сказати, що приладів необхідних у вас можливості знайти не буде, то я всередині виконання цієї експериментальної роботи у своєму відео додам вам відео з кабінету фізики, на якому ви побачите сам прилад і його покази. Якщо ж вам недостатньо буде максимальної оцінки у 9 балів при всьому гарно виконаному, вірно і так далі сформульованому висновку, то ви можете виготовити її самостійно, додати своє коротеньке відео до записів, до звіту по експериментальній роботі і отримати оцінку відповідно високого рівня. Уже запишіть, будь ласка, вимірювання відносно вологості повітря, тобто тему, мету, а також запишіть обладнання. Вам знадобиться або моє відео з показами, або термометри, або хоча б один термометр, з яким ви можете провести деякі зміни і використати цей термометр для вимірювання температури сухого, температури так званої сухого термометра і температури так званого вологого термометра. Що далі, я поясню. Замість штатива ви можете використати якісь підручні засоби або просто потримати цей термометр певний період часу в руці. Що ще вам знадобиться? Склянка з водою, шматок марлі або іншої натуральної тонкої тканини. Водичка обов'язково має бути кімнатної температури. Подбайте про це заздалегідь. Якщо ви виготовляєте самостійно, то це повинен бути термометр, який спочатку не змочений, не покритий марлею, змоченою у воді кімнатної температури. А якщо ж у вас є два термометри, то підготуйте, використайте їх таким чином, щоб один був не огорнутий марлею, а другий був огорнутий марлею, яка в цей момент зволожена, може навіть бути опущена в посудину з водою кімнатної температури. Як же виглядає психрометр гігрометричний, або що його називають гігрометром, той, що створюється заводським способом? Це, ви бачите, два термометри, один з яких огорнутий тканиною, що опущена у посудину із водою.
За рахунок того, що повітря в кімнаті, наприклад, може бути ненасиченим водяною парою, тобто водяна пара не перебуває в стані насичення, ще може туди випаруватися якась частка водяної пари, то із вологого термометра, з тканинки, яка його огортає, постійно випаровується вода. А це означає, що рідина стає холоднішою, втрачаючи швидкі молекули. За рахунок ось цієї різниці показів між сухим і вологим термометром ми можемо судити про вологість. Отож, накресліть таблицю. Частину даних ви сюди будете вносити, знімаючи покази. Т сухого, зрозуміло, що це є температура, яку ви показуєте сухий термометр. Т вологого – це температура, що показуватиме термометр, огорнутий тканинкою. Різниця показів, я думаю, зрозуміло. Відносна вологість. Її потрібно буде розрахувати за формулою і визначити за психрометричною таблицею. Тобто тут ще в нас така місія визначити, навчитися користуватися саме ось такою таблицею. Густина насиченої пари, визначити її треба буде, і абсолютна вологість. Сюди ви впишете дані, частину з яких потрібно буде розрахувати нижче під таблицею. І пам'ятайте такий алгоритм. Спочатку пишеться формула, далі в неї робиться підстановка і лише тоді результат. Результат не може бути взятий незрозуміло звідки. Що ж нам потрібно буде зробити? Якщо ви використовуєте власну установку, нагадую, не забудьте зробити коротеньке відео, щоб похвалитися тим, як ви змогли це зробити. Якщо ж у вас немає можливості це зробити, то
Де ми розглянемо психрометр. Так, що являє собою психрометр гігрометричний або гігрометр? Два термометри, сухий і вологий, за різницею показів якого ви можете з'ясувати, якою є відносна вологість. Детальніше зафіксую вам, подивіться, зніміть, будь ласка, покази. Сухий у нас, бачите, вищу температуру показує, вологий показує нижчу температуру. Психрометричну таблицю дану скористатися нею, на жаль, не вийде, тому що тут починаються дані з 20 градусів по Цельсію.
що ж, ви побачили психрометр, побачили покази, які має сухий і вологий термометр, саме час перейти до розрахунків і визначення відносної вологості.
Для цього нам знадобиться психрометрична таблиця. Саме ось такий шматочок психрометричної таблиці ви бачили на пристрої. Він називається психрометр гігрометричний або просто гігрометр. Бачите, що в цій таблиці перший стовпчик – це є покази сухого термометра, а рядочок зверху, чорним виділений, це різниця показів між сухим і вологим термометрами. Знаходите в першому, верніше в самому першому стовпчику ви знаходите температуру сухого термометра, те, що показує сухий термометр. Тут шукаєте, наскільки меншою була температура, що її показував вологий термометр, і на перетині цих двох даних, тобто температура сухого і різниця вологого, ви знаходите цифру, яка буде відносною вологостю. Відносна вологість також може бути розрахована за формулою, яка використовує ті самі дані, температуру вологого, температуру сухого, і перевірте, чи буде дійсно покази справедливі за формулою та за психрометричною таблицею. Тобто вам потрібно визначити відносну вологість повітря в класі або в приміщенні за двома ось цими способами, за формулою та за психрометричною таблицею. Далі. Визначте густину насиченої пари РОН за температури Т сухого. Ось тут ви можете бачити густину насиченої пари. Якщо в колонці зверху це показується температура, яку показує сухий термометр. Це густина насиченої пари. Далі, використовуючи формулу відносної вологості, вона була в попередньому уроці, в презентації можете повернутися або до параграфа, або до відео попереднього уроку. Розрахуйте абсолютну вологість, використовуючи формулу відносної вологості повітря через густину, абсолютну вологість мається на увазі, і густину насиченої пари. А після цього сформулюйте, будь ласка, висновок. У висновку зазначте, що ви саме робили на даній експериментальній роботі, а саме модель якого фізичного приладу ви виготовили, які фізичні величини виміряли за допомогою цього приладу, які отримали результати. А також не забудьте проаналізувати даний експеримент на його точність, які чинники впливали на точність результатів проведеного вами експерименту.
На цьому я буду з вами прощатися. Чекаю ваших експериментальних робіт. Постарайтеся не затягувати з цим, тому що перевіряю ваші роботи, очікуючи практично всіх. І на домашнє завдання, крім того, щоб здати звіт по експериментальній роботі, повторіть, будь ласка, параграф 32. На все добре!